Всем привет! Добро пожаловать на наше новеньке відео. Ми переїхали з Настю в друге село. Я жду Настю в гостях. Ми сказали, що зустрінемось коло басейну. О, Настя, привіт!
Привіт, Саша!
Привіт! Настя, а що тут големи робить? Ти говориш, що ми їх не
Вони б'ються, осторожно.
А ну. Голем, голем, голем.
Ідемо у кафе, поїхаваємо.
Давай. О, у мене є золоті яблука.
Ідемо в кафе.
Так, бігім, бігім, бігім. Якщо ви хочете такий Minecraft, як у нас, зайдіть на наш телеграм-профіль. Настя, помниш, я в тебе просив построїти мені дом? Ти построїла? Кафе.
Да, іди сюди, Саша.
Так, що робити? Так. О, кафе ідеально.
Так, ну я тут, якщо чесно, работаю, що ти хочеш? Тут в нас є. Подивись на Да.
Меню. Так, Настя, маршрути. Меню, то, торт, м'ясо, пирог, печіння, яблуко, риба.
Картошка, а то суп. Де Суп?
Суп?
Так.
Дай суп.
Суп?
Да, супа.
Якого з тушеними грибами чи рагу із кролика.
Рагу із кролика.
Добре, сідай, займай свій столик.
Оцей, оцей, оцей. У мене сьогодні буде.
Так, добрий день, дати вам супчик, рагу із кролика.
Дякую. А де моє рагу? А, спасибо. Так. Все, я поем.
Йдемо покажу тепер твій дом.
А, добре. Так, все, я бегу за тобой. Открываем, мадам, двери. Настя, я открою тобі двері. Так, все, погнали. Настя, де мій дом? Ото двохэтажний.
Ні, то бібліотека, іди сюди за мною.
А я бігу, я ззаді, я ззаді, я ззаді. Господи, Настя, що так багато големів скрізь?
Не знаю, вони самі появляються.
Настя, а що за тобою собака бігає якась?
Де?
Настя,
А це ж моя собака, це мій пупік.
А, пупік, привіт, давай дружить. Нічого вона зі мною не хоче дружити.
Не знаю, хто мене вдарить, того вона розгризе.
А можна я тебе вдарю, хочу перевірити?
Ні, Саша, вона з тебе розгризе. Іди сюди, ось твій домик.
А мені то що? Коротше, я тебе б'ю.
Ну це мій дом, і ти будеш зі мною жити.
Добре, я тебе вдарю і біжу. Настя, можна?
Давай.
Виходь на двір, щоб я встиг залізти.
Давай.
Помогите! А, Тютик, Настя, позви свою собаку дурну.
Тютик. Вона коло мене.
А, фух, я думаю, що вона хоче мене вбити.
Я кажу, тютик.
А якщо я вдарю ще раз тебе?
Саша.
Добре, а собака. Так, що погано. Що, там, о, Тютик зайшов в хату. Так, Настя, я побіг вибирати собі ліжко.
Ну, тут одне.
Я тут сплю. На цій стороні. Добре?
Я на працюю.
Коротше, Настя, йдемо по екскурсію мені проведе з села.
Ідемо їсти.
Ай! Настя, що це було?
Ідемо їсти.
Коля! Коля!
Так, Миса. Там.
Все, зараз.